Вітаю вас, сонечки! Мене звати Маргаритка, і сьогодні я до вас знову прийшла розповідати про книжки. Прочитане в липні було невелике, не мале, 7 книжок. Не дуже багато, але нормальна така кількість. Я буду, напевно, йти не за календарною чергою, скажімо, а просто за видавництвами. В цьому місяці вийшло так, що найбільше я прочитала книжок видавництва КСД, тому саме з нього ми розпочнемо. Остання книжка, яку я дочитала в цьому місяці, була «Вівторки з Морі» або з Морі, я досі не знаю, Мітча Елбома. І це цьогорічна новинка. Я, на жаль, не пригадую, коли вона саме вийшла, але мені здається, весною її випустили. І я її придбала нещодавно на знижках, вона мені вийшла за там менше ніж 100 гривень, і я вирішила її прочитати, бо вона була в мене в віш-листі, і я така, блін, ну це треба. І вийшло так, що я її прочитала і, чесно кажучи, розчарувалась. В цій книжці не було нічого такого суперцікавого для мене, це така, знаєте, мотиваційна книжка про те, що життя цікаве, виходьте на вулицю і кричіть «Я живий». І вона така, типу, прям життєдайна ця книжка, вона, типу, така, боже, життя класне, життя прикольне, живіть моментом, проживайте все, що вам дається від життя, і погані моменти, і хороші, і будьте просто щасливі в тому, в чому ви зараз є. Навіть якщо, типу, ви знаходитесь в якомусь, скажімо, поганому положенні, або якщо ваш стан здоров'я не найкращий, живіть своє життя так, ніби ви там 20-річний молодик, і ви маєте купу сил, натхнення, таланту, я не знаю, і у вас просто все життя попереду. Коротше, мотиваційна книжечка, мемуари про те, як вже старий професор розмовляє зі своїм колишнім студентом про життя, про добро, про зло, про родину, про смерть, такі філософські теми і, врешті-решт, як можна здогадатися, наприкінці він помирає. І цей наш, власне, студент роздумує над тим, чи класне життя прожив його цей професор, і знову ж таки дуже він йому вдячний за те, що, типу, він його стільком речам його навчив, і такий він весь класний, але мені це було не дуже сильно цікаво читати, чесно кажучи, мене це не захопило. Це були просто якісь базові слова, що, типу, життя цікаве і живіть його.
Тому я поставила цій книжці, здається, 3. Я вже не пригадаю, або 2. Я десь тут напишу вам цю, скільки зірок я поставила цій книжці. Вона невеличка, вона швидко читається, але я не була сильно-сильно нею захоплена і задоволена. Ось, наступна книжка. Видавництво КСД, знову ж таки, прочитана мною в липні. Вікіленд. Розгадка. Отака книжечка. Мокра, тому що я її вже замацала. Ось така книжечка. Книжка про те, як людина думала, що вона стала сталкеркою. Ну, вона нею стала, по суті. Ось, при цьому вона була психотерапевткою, а потім виявилося, що переслідували не її. І як в цей момент міняється її життя, міняється її сприйняття себе і світу загалом, і людей, які навколо неї, які прийшли до неї за допомогою, або завдяки яким вона хотіла вилікуватися сама, скажімо. Це було не супер цікаво. Це було не прикольно, мені було нудно це читати. Тут було багато еротичних сцен, які насправді були жорстокі, тут не було жодної романтики. І тут ніби була присутня така, скажімо, любовна лінія, хоча насправді вони просто зустрічались і мали сексуальні стосунки одне з одним. Це не прикольно, це не класно. Мені не сподобалося це читати, це не було захоплююче, це не було ніяк, скажімо. Вона красива, ця книжка, вона справді дуже гарна, але сюжет дуже бридкий. І цій книжці я поставила 2, тому що мені не сподобалося. Я не можу порадити цю книжку, бо вона така собі. Там, типу, plot twist в кінці є, але чи класний він, чи класно все це обіграно, ну, я не знаю. Типу, просто весь час нам є якісь натяки на те, хто, типу, там переслідує нашу головну героїню і що там в кінці, власне, станеться. І потім, коли це стається, наша головна героїня просто в такому дикому хуї від того, що це все-таки сталося. Що, ну, типу, мені просто було смішно, тому що це настільки було очевидно, це настільки очевидні речі. І, типу, ми, блін, всі знали, що це станеться. А головна героїня ходила, знаєте, жила в своєму світі і не помічала жодних натяків і жодних взагалі, типу, пасхалок, скажімо, які б вказували на те, що з нею станеться. Коротше, тому ця книжка така собі насправді. Вона мені не сильно сподобалась, і я нею не дуже сильно задоволена. І так у нас вийшло цілих дві книжки видавництва КСД.
в цьому місяці. І далі ми з вами переходимо до видавництва «Лабораторія». І це в нас Філіп Бессон або Бессон. «Припини свої вигадки». Я думала, що це суперкласний ЛГБТшний романчик, який мені буде класно читати із задоволенням. І я дуже жорстко помилилася, тому що тут були еротичні сцени, вони були супер огидні, вони були не еротичні, вони були не романтичні, вони були просто, типу, прямо описано, що, типу, у нас там були оральні ласки, у нас там була пенетрація.
Гейська література, де він напряму пише, що він там їбався, хуй сосав, блядь.
Але, ну, типу, є набагато кращі представники квір-літератури, які, типу, варті уваги. Ця книжка від французького письменника, і вона вся така, типу, боже, ми там любили одне одного, а зрозуміли це тільки через 40 років, коли вже один з нас помер. Це було нецікаво, чесно кажучи. Тут були ці розмови, типу, коли наш головний герой зустрів сина свого колишнього коханця, скажімо, і цей син вже зрозумів, що батько був закоханий в цього чоловіка, в цього письменника. І він розповідає, що, типу, власне, його батько весь час захоплювався цим чоловіком, хоча вони ніколи не спілкувались після того. І, ну, типу, це не було прикольно, чесно кажучи. Якби мені тут щось сподобалося, я б вам сказала. Мені тут не сподобалось нічого. Тут не було красивих описів, тут не було красивого тексту, тут не було красивих еротичних, романтичних сцен. Ці стосунки, ну просто, типу, заради стосунків таке враження. Я розумію, що коли вони зустрілись, вони були підлітками, і, можливо, їм було важко виражати власні емоції, але це було просто гіпернецікаво особисто для мене. Тому я б не радила цю книжку, чесно кажучи. Єдине, що цікавого було в цій книжці, це те, що тут немає звичайних і таких, ну, типу, вже звичайних для нас реально діалогових сцен. Скажімо, тут немає тире в діалогах, тут є лише, типу, він сказав, двокрапка, вона сказала, двокрапка. І це було цікаво читати, хоч це й дивно, але, типу, Прикольно. Суто через це я поставила цій книжці 2 зірочки або 3. Я знову не пам'ятаю, тому що в цьому місяці насправді дуже багато книжок отримало двійки або трійки, і я вже просто забула, що я чому поставила. Наступна книжка, яка прийшла мені по передзамовленню на початку цього місяця, це книжечка видавництва «Віват» «Уроки грецької» Хан Ган. Дуже красива обкладинка, вона мені дуже подобається. Тут 170 сторінок, вона дуже швидко читається, тут є буквально сторінки, на яких вірші, наприклад, віршованої форми текст, або є сторінки, на яких майже нічого немає. І це дуже гарно написано. Це дуже гарний філософський текст про почуття, про кохання, про те, як люди, які, здається, не могли б порозумітися, насправді порозумілися і відчувають одне одного набагато краще, ніж ми з вами. Ось, це було дуже класно. Це було незрозуміло в деякі моменти, бо все ж таки треба розуміти, що це азійська література, і вона все-таки трохи відрізняється від того, що ми звикли читати. Але насправді це дуже гарна проза, тут дуже гарно описані всі ці почуття і всі ці відчуття, які проживають наші головні герої. І це просто було неймовірно чудово. Мені дуже сильно сподобалося, і я не прогадала з тим, що я передзамовила цю книжку, бо коли я, власне, побачила анонс, вона мене дуже сильно зацікавила, і я в ній не розчарувалась. Книжка від лауреатки і переможеці Нобелівської премії з літератури 24-го року. Я дуже вам раджу прочитати цей текст, бо він насправді дуже того вартий. Цій книжці я поставила п'ятірку, це я пам'ятаю. Наступна книжечка видавництва Art Books «Феномен BookTok» Емілі Генрі «Пляжне чтиво». Така книжечка у мене в м'якій обкладинці. Я, чесно кажучи, мала дуже великі сподівання і надії на цю книжку, і вони, чесно кажучи, не сильно виправдались. Цій книжечці я поставила 3, бо тут була, типу, згадка цього коктейлю під назвою «Білий росіянин». Нащо був цей коктейль, по-перше? По-друге, чи можна було придумати іншу назву коктейлю, взяти якийсь інший коктейль? Скільки разів я вже повторила це слово для цієї книжки. Можна було, очевидно, але авторка вирішила вставити сюди згадку про росіян. Ну, типу, це не пряма згадка, і це назва коктейлю, але все одно, знаєте, я ригаю, коли мені показують або вказують, або я читаю десь, де написано російське. Коротше, ця книжка мені не сильно сподобалась. Я справді очікувала від неї дуже багато. І, ну, це просто, типу, ромком звичайний. Я не знаю, чого він став феноменом буктоку і чого він весь такий класний і прикольний. І про нього прям дуже багато говорила, насправді, в свій час, як і, в принципі, про кожен роман Емілі Генрі. І, ну, типу, це можна прочитати. На один раз так. Але чи було це прям класно цікаво читати? Ну, не сильно. Типу, це швидко читається, тому що це легка література, це романтична комедія, і якщо ви любите романтичні комедії, вона вам сподобається. Але чи прям варто це того, щоб приділяти цій книжці настільки багато уваги? На мою думку, ні. Тому від мене вона отримала теж трійку. Наступна книжечка, яку я прочитала в цьому місяці, це третя і заключна частина мого улюбленого циклу Фредріка Бакмана «Переможці». Третя частина «Ведмежого міста», серії, над якою я виплакала стільки сліз, а скільки не виплакала від жодної, мені здається, книжки. Це було чудово, це було неймовірно, це було гіперщемко, це було чутливо, це було чуттєво, це було сумно. Я ридала, як чортиха. Я просто захлиналась сльозами наприкінці, коли один з моїх улюблених персонажів помер. І це було дуже боляче, насправді. Це дуже жорстока, насправді, історія, взагалі «Ведмеже місто». Але вона настільки тепла, і вона настільки про любов, наскільки, ну, жодна історія не є про неї. Я дуже люблю ці книжки, я дуже люблю те, як пише Бакман, він пише дуже гарно, він пише так, що тобі прям хочеться, типу, пустити сльозу. Але мені здається, в його стилі це якось невимушено, типу, він не давить на жалість, він просто, ну, є такий, він, типу, так пише. І це такий трошечки цеглинка така в нас. Але, чесно кажучи, вона дуже швидко мені прочиталась, тому що, я думаю, швидше за все через те, що мені, власне, подобається ця книжка. І, типу, я її прям люблю, і тут 700 сторінок, і я ледь не на одному диханні її прочитала. І мені було дуже класно, мені було дуже цікаво, я люблю цю історію.
На жаль, це одна книжка з цієї серії в паперовому варіанті, яка в мене є. Але я сподіваюся, що найближчим часом, можливо, трошки пізніше, у мене з'являться дві інші частини, і в мене буде ціла колекція, власне, цієї серії. І загалом я хочу збирати книжки Бакмана. Я ще дуже хочу прочитати «Брітт Марі була тут». Дуже чекаю, поки вона в мене з'явиться. І це, власне, видавництво «Книголав», про що я забула сказати. Ось така книжечка. Дуже класна. Я її дуже люблю. І я навіть коли розповідаю про ці книжки, я хочу плакати, бо реально вони настільки класні, і вони настільки захопливі, і вони настільки мої, наскільки це просто може бути. Але мінус в цій книжці все-таки є. Тут було дуже багато політики в цій частині, і тут є, по факту, росіянин. Ну, типу, його матір була росіянкою, і він, типу, став хокеїстом в основній команді, про яку, типу, і ведеться розповідь. І за це я, чесно кажучи, дуже засуджую, тому що є купа інших націй, які можна було б використати як, типу, другорядних героїв в цій книжці. Але Бакман поклав око саме на цього Олександра, який, я не знаю, нафіга тут був. От, але попри це, всі інші мої герої лишилися улюблені, і саме за них, саме за те, як вони між собою спілкуються, комунікують, відчувають одне одного, саме за це я ставлю цій книжці 5 зірочок. І ще одна книжка. Я читала її в електронному вигляді, я її десь вам тут вставлю. Видавництво «Віхола», «Кімнати Естер», Марія Олекса. Це було неймовірно боляче. Це було неймовірно сумно. І це було неймовірно обнадійливо. Я так сильно бажала, щоб ця книжка закінчилась хеппі-ендом. І по ідеї, по суті своїй, вона і є хеппі-ендом, вона закінчилась хеппі-ендом, але я розраховувала не на такий фінал. Але, попри все, я розумію, чому авторка Марія Олекса обрала зробити кінець цієї книжки саме таким, тому що залежності насправді не приводять ні до чого хорошого, і ми з вами всі це розуміємо. І ця книжка насправді Дуже може бути болюча вам, якщо в вашій родині є людина, у якої є проблеми з алкоголем, або у якої були проблеми з алкоголем, і яка, можливо, мала проблеми зі здоров'ям через свої проблеми з алкоголем. Вам ця книжка може бути дуже болючою. Типу, навіть коли ви не жили в контексті того, що ваша родина або якийсь ваш родич, власне, стикався з алкоголізмом, з цією хворобою, навіть так, типу, ну, мені було дуже сумно. Я, типу, прям плакала, і мені було дуже важко це читати в деякі моменти. Але ця книжка дуже потрібна, вона дуже важлива і вона дуже гарно написана. Вона про те, як маленька дівчинка намагається знайти сховок в світі, в реальності і вигадує нові світи, де вона може бути з батьком, коли він ще не вживав так багато алкоголю і коли він ще не став таким, як він є зараз. І в цій книжці авторка дає нам надію на те, що він може одужати, що він може обрати себе і свою родину, але, на жаль, залежність забирає у нього все. Ось, тому, насправді, ця книжка дуже болюча, але вона дуже треба. І цій книжці я поставила 5 зірок. На мою думку, абсолютно заслужено. І я думаю, вам потрібно прочитати цю книжку. Вона дуже сильна, насправді. І на цьому все. Я розповіла вам про всі 7 книжок, які я читала в цьому місяці. Не всі мені сподобались, але й не всі були погані. Тому я сподіваюся, вам сподобалось це відео, якщо ви читали щось з цього. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ви збираєтесь щось прочитати, або вже читали раніше. Напишіть, що вам сподобалося. І я буду рада бачити вас в наступному відео. Бажаю вам гарного дня, ранку, обіда, вечора, смачного. Бажаю вам бути здоровими і щасливими. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. І так, па-па!